Тричі за ніч ворог гатив з градів по Нікопольському району. Місто Нікополь російські війська вночі двічі обстріляли з градів від обстрілів з осколковими пораненнями. Зараз у лікарні перебуває чоловік 58 років та жінка 51 рік. Стан постраждалих медики оцінюють як середньої тяжкості. У місті знищено житловий будинок та господарську споруду. Пошкоджено 20 багатоповерхівок, 11 приватних будинків та 16 господарських споруд. Понівечено п'ять освітніх закладів та соціальна інфраструктура: газовід, вісім автівок, трансформаторна підстанція та електромережі. Зараз без світла без світла залишається до двох тисяч родин. Ремонтні бригади вже на місці відновлюють комунікації. Помараницькій громаді за уточненою інформацією пошкоджені шість будинків, три господарчі споруди, та одна споруда господарча повністю знищена. Перебиті газогін та лінії електромереж, але на щастя минулася без постраждалих. Також вранці ворожі ракети влучили у нафтобазу у Кривому Розі, сталася сильна пожежа. На місці працюють рятувальники та пожежний потяг. Масштаби руйнувань та інформація. Про постраждалих з'ясовується.